Привіт, пневматологи! Сьогодні на огляді у нас досить нестандартна річ – це Optima Blitz. Це досить екзотична PCP-гвинтівка, яка має режим повністю автоматичного вогню. І, можливо, сьогодні ми будемо говорити про найбільш потужний зразок зброї, який можна на сьогоднішній день придбати без всякого дозволу. Ті з вас, хто давно в темі пневматики, можливо, чули про південно-корейський Evanix, гігант. Та PCP тривалий час вважалася єдиною фабричною full-auto гвинтівкою. І наскільки я пам'ятаю, бо діло було давно, вона працювала за рахунок електроніки. Тобто там був соленоїд, який приводився в дію з натисканням спускового гачка. У мене колись був дрозд, перероблений під PCP, який працював за цією ж схемою і використовувався для хардболу. Але в цілому, дивлячись от ринок пневматичної зброї, можна зрозуміти, що такі екзотичні зразки з режимом full auto вогню, вони трапляються в досить одиничному екземплярі. Люди або самі собі пиляють ці електрички PCP-хи, ну, <laughs> або шукають той Evanix на вторинному ринку. І оця от порожнеча, <laughs> скажімо так, full auto сегменту в ринку PCP не давала спокою туркам, поки вони не зробили оцей от Optima Blitz. Не звертайте уваги, що тут написано Hatsan, тому що виготовляється це на заводі Hatsan. Але в наших магазинах це представлено під брендом Optima, тому говорити ми будемо сьогодні не про Hatsan, а про Optima. Але це одне й те саме. Туркам вдалося зробити систему напівавтоматичного і повністю автоматичного вогню у форматі PCP-гвинтівки без використання електроніки. Жодних тобі соленоїдів, акумуляторів, батарейок, дротів і тому подібного. Все працює за рахунок стисненого повітря, яке знаходиться в цьому резервуарі. Як на мене, це круто. І я зараз розумію, що це круто. А коли я тільки дізнався, що ця система їде до нас в продаж, я був налаштований досить скептично, тому що мені здавалося, що працюватиме вона ненадійно. Наразі, коли ми знімаємо цей огляд після всіх наших чисельних тестів, я свою думку дещо змінив. І чому це сталося, ви побачите трошки далі. Нам на тест потрапила bullpup версія цієї гвинтівки, яка має приставку BP перед назвою Blitz. І варто сказати, що ця гвинтівочка, вона не просто так от зараз знімається в огляді. Ми з нею провели близько 10 днів досліджень, тестів різних, і все, що можна було, все, що нас цікавило, дізнатися про цю цікаву штуку, ми все зрозуміли за ці 10 днів. І це не те, щоб те перше враження чи якийсь огляд, це вже такий собі, не знаю, тиждень в багажнику, <laughs> якщо можна так сказати. Ми возили її на стрільбище «Купол», працювали з нею на 50-метровому рубежі в нашому тирі Гетьмана 27 і Проводили всякі інші тести, про які я також вам розкажу. Варто також сказати, що Blitz у Optima та й в Hatsan – це цілий модельний ряд, який не обмежується лише таким от bullpup виконанням. Вони також доступні в класичній гвинтівковій компоновці. І що також цікаво, вони є в калібрах не тільки ліцензійних 4,5 мм, власне, таку зброю ми оглядали, вони також доступні в калібрах 5,5 мм і 6,35. На пневматику в таких калібрах вже потрібен дозвіл, але якщо вам буде цікаво, ми їх також оглянемо. Що по самій гвинтівці? Вона досить габаритна, як бачите, і важкенька. Важить вона без додаткового обвісу 4 кілограми рівно. Так, це дійсно досить суттєва така зброя, яка тримається в руках, як, не знаю, якийсь кулемет пневматичний. Тут серйозно, 4 кілограми з коробки от складають враження, що ти дійсно тримаєш в руках от зброю. Загальна довжина її складає 90 см, при цьому за рахунок того, що це bullpup, довжина ствола тут 58,5 см. Погодьтесь, це досить немало, порівнюючи з іншими стандартними стволами PCP гвинтівки. Це нарізний сталевий ствол, який передбачає, власне, стрільбу кулею. Це вам не якась там шароплюйка, це досить серйозна річ. Зовні цей ствол вкритий таким от сталевим кожухом, який нагадує саунд-модератор, але конструктивно він від цього далекий. Відразу скажу, що бластер цей стріляє досить гучно. І якщо ви розглядаєте цю штуку як фаншутінговий інструмент для стрільби на різних полігонах, коли ви там з друзями збираєтесь, берете з собою, можливо, якусь іншу вогнепальну зброю, арки, помпи, там, PCC і так далі, і заодно берете Full Auto Hatsan або Optima, то це проблеми не створить. Якщо ж ви з тих людей, які хочете тихенько стріляти в себе десь в огороді, не знаю, не привертаючи увагу сусідів, то з бліцом, напевно, так не вийде. Гучність пострілу тут суттєва, особливо якщо навалювати full auto, ну, люди будуть це чути. <laughs> Якщо навалювати чергами десь у себе на дачі, ну, <laughs> можливо, ви когось налякаєте таким чином. Це варто теж сказати. Повітря сюди задувається в отакий от резервуар типу колба ємністю 580 кубічних сантиметрів. І насправді це просто прірва. Коли задуваєш її з балону, таке враження, коли ти вставляєш штекер, відкручуєш балон і дивишся на манометр, спочатку тобі здається, що ти просто стравлюєш повітря з балона кудись в атмосферу. Стрілка взагалі не рухається. Тільки викрутивши на повністю вентиль балону, ти помічаєш рух тієї стрілки в манометрі, який знаходиться ось тут. Загалом це справжній пожирач повітря. І відразу скажу, що нашого 3-літрового балону, з яким ми, власне, проводимо тестові відстріли для цієї іграшки, виявилось замало. Він закінчується досить швидко, тому, забігаючи наперед, відразу скажу вам, що якщо ви розглядаєте таку штуку для придбання, ну, я б радив вам мінімум 6-літровий балон для цього Optima BLITZ, для того, щоб ви могли мати якусь автономність. Накачувати її насосом – це взагалі справа для якихось садомазохістів, враховуючи цей об'єм і те, що кожні 60-70 качків насосу потрібно дати відпочити і охолонути, Ну, ви можете зрозуміти, що закачка насосом – це надто довгий процес, особливо враховуючи, що для того, щоб відстріляти один 24-зарядний магазин в режимі Full Auto, вам потрібно буде качнути близько 100 разів. Тому відразу орієнтуйтесь на балони високого тиску великої ємності, якщо розглядаєте цю штуку для придбання. Але з іншого боку медалі, оця от ємність 580 кубиків, вона надає нам неабияку автономність. Цей Optima BLITZ стріляє дуже багато в режимі semi-auto з однієї задувки. Один раз задувши, можна настрілятися просто отак от. А скільки конкретно пострілів і з якою швидкістю, я скажу трохи далі. Optima BLITZ з заводу не комплектується жодними прицільними засобами, але для їх установки тут передбачено досить довгу таку базу комбіновану вівер і 11-мм ластохвіст. Досить, ну, стандартна історія, як для турків, але водночас тим я не бачу мінусів. Ти можеш поставити сюди будь-який приціл, і неважливо, він під вівер розрахований чи під ласту, цю стандартну пневматичну 11-мм. Зараз тут установлено коліматорний приціл. Тут може бути загонник, може бути велика оптика об'ємна з великою кратністю. І загалом трохи далі розкажу, чому це рідкісний зразок пневматичної зброї, який може бути однаково ефективний як з коліматором, так і з великим прицілом, розрахованим для високоточної стрільби. Ще одна невеличка планка Пікатіні або вівера знаходиться, ну, на цій короткій цівці, яка частково перекриває собою колбу. Сюди можна поставити ручку переносу вогню або сошки, або зробити це так, як ми. Комбіноване рішення від Fab Defense, яке дозволяє отримати одночасно і ручку переносу, і отакі імпровізовані сошки. Далі розглянемо органи керування цією зброєю. Запобіжник тут стандартний двопозиційний, знаходиться в межах спускової скоби. Його положення промарковані літерами F і S, відповідно Fire і Safe, для тих, хто не знає. Також у нас є руків'я досилача. В ресівері передбачено виборку, в яку можна розмістити руків'я досилача. Таким чином, для того, щоб поставити його в крайнє заднє положення, це необхідно для перезарядки зброї. Також тут є <laughs> такий собі dust cover. Ну, мені це чимось нагадує от кавер на R15. Тобто в місці, куди ми вставляємо магазин цієї зброї, передбачено таку шторку, яка закриває цей простір і тим самим запобігає потраплянню зайвого бруду, пилу в місце, власне, куди стає магазин, коли ми стріляємо. З іншого боку, у нас знаходиться селектор, з допомогою якого можна вибрати режим вогню. Літерами A і S можна поставити або Full Auto, або Semi-Auto. І є така штука, про яку я розкажу трошки пізніше. Ви взагалі очманієте, зрозумівши, для чого оцей вентиль тут знаходиться. А ще мене приємно здивувало, скільки тут всяких налаштувань під стрільця передбачено, враховуючи, що це турецька автоматична PCP, яка, вочевидь, розроблялася не для високоточної стрільби, не для спорту, але тим не менш у нас є регулювання висоти. Отаким чином відпускаємо цей контруючий гвинт, можемо підняти або опустити щоку. Це може бути необхідним, якщо ми ставимо сюди якийсь оптичний або, можливо, електронно-оптичний приціл. Положення підщічника Навіть вказано цифрами від 1 до 7. Тобто ви можете запам'ятати, що, наприклад, з електронним нічним прицілом, там день-ніч у вас, наприклад, таке положення буде при стрільбі, а з коліматором ми там опускаємо в самий низ. Також відразу видно, що тут налаштовується позиціонування потиличника гвинтівки таким чином. Тобто можна адаптувати її під себе і законтрити ось цим гвинтом. І, що цікаво, можна навіть налаштувати винос пістолетного руків'я відносно спускового гачка. Тут навіть позначено, що зараз воно стоїть в положенні середня лапа, можна поставити на маленьку або велику, в залежності від того, який ви стрілок. Загалом воно хоч і виглядає як якийсь космічний бластер, який незрозуміло з якого боку брати до рук, але коли ти починаєш розбиратися в тонкощах цієї системи, розумієш, що її можна підігнати під себе, підлаштувати під свої особливості анатомічні і зробити її максимально зручною, власне, для себе, навіть попри весь оцей екзотичний зовнішній вигляд. Живиться ця зенітка за таких от 24-зарядних магазинів барабанного типу, хтось називає кліпами, хтось просто магазинами. Як все це працює? Відкидається кришка, яка просто от рухається на одному гвинті. Після чого ми маємо доступ до камор цих. Для того, щоб зарядити магазин, нам потрібно провернути отаким чином весь магазин, тим самим стиснути пружину всередині магазину. Але провертати пальцями оцю штуку, це є не надто зручно, я вам скажу. Це можна зробити насправді, провернути в самий кінець і покласти сюди кулю для того, щоб зафіксувати. Але тримати все це пальцями не так вже і зручно. І тут ми згадуємо про цю річ. Тобто безпосередньо на самій зброї у нас є інструмент, який ми можемо отаким чином дістати, поставити його сюди. І вже з допомогою цього важеля без зайвих проблем провернути магазин і тримати його таким чином. Це значно легше.
Тому на полігоні ми не скористалися цією штукою.
На полігоні ми не скористалися цією штукою, тому що ми робили це пальцями, тому що...
Ти не знав.
Ні, я знав. Просто мені швидше було пальцями її закрутити, насправді. Це не так вже й важко. Розумієш, це опція, ну, це вона вказує про те, що інженери в компанії Hatsan, вони передбачили, що це може комусь не сподобається пальчиками закручувати. І вони придумали спеціальний інструмент, спеціальний важіль, який кріпиться безпосередньо до зброї, такий собі спідлоадер, не знаю, помічник, який дозволяє тобі легше робити цю роботу. Але коли ти в азарті стріляєш, ну, ти ж пам'ятаєш, як це було. Ти випускаєш черга за чергою, тобі все це подобається, це...
Все одно, як ти там заряджаєш, да?
Тобі вже, ти не згадуєш про той важіль, ти вже пальцями крутиш той магазин. Так, давай вже покажемо людям, як він заряджається. Тобто ти провертаєш самий кінець і тримаєш всю цю штуку. Береш Береш кульку і закладаєш її от в крайню камеру. Тобто, коли тут кулі немає, воно може розкручуватись. Тобто пружина підтискає його таким чином, що якщо відпустити, воно почне так розкручуватись. Ти упираєш в самий кінець і закидаєш туди кулю. Оп, отаким чином. Після чого можна відпускати всю цю історію, знімати цей важіль. А далі беремо банку з кулями і по черзі досилаємо по одній кулі в кожну камеру. Отаким чином. Нагадую, що заряджається сюди 24 кулі. Не багато, не мало. Цікаво, чи є магазини більшої ємності, тому що, насправді, коли стріляєш в режимі Full Auto, весь цей магазин можна висадити просто таке враження, що за одну секунду. З якого боку не глянь, стріляє ця штука дуже швидко. Після того, як ми зарядили весь магазин, відкладаємо баночку, закриваємо всю цю історію. Отаким чином воно має зафіксуватись. Оп. Має бути характерний клац такий. Беремо гвинтівку. Наразі важіль досилача у нас стоїть в крайньому задньому положенні. Якщо він знаходиться в такому положенні, нам потрібно відтягнути його максимально назад і підняти вверх. В крайніх міліметрах, коли ти відтягуєш уже для того, щоб піднімати вверх, зусилля насправді досить суттєве. Тобто поставити його на затворну затримку, отак от з першого разу у вас може і не вийти. Вам потрібно з усієї сили тягнути його назад і піднімати вверх. Це один з недоліків цієї системи. Що робимо далі? Відкидаємо цей dust cover, беремо магазин. Магазин потрібно вставляти таким чином, щоб прозора стінка дивилася на стрілця. Тут є така направляюча, і якщо придивитися до казенної частини ствола, то він трошки виступає. Відповідно, оце виступання ствола ми маємо розмістити в цій виборці магазину. Робиться це отаким чином. Коректне положення магазину виглядає отак. Тобто цей гвинт має бути максимально розташований близько до ресіверу гвинтівки. Якщо ваш магазин зупинився в такому положенні, це некоректне досилання магазину. Його потрібно подати максимально сюди вперед. Тільки тоді буде відбуватись коректна подача куль з цього магазину. Що робиться далі? Моє улюблене. Далі для того, щоб дослати кулю в ствол і зробити зброю готовою до пострілу, нам потрібно зняти з фіксації важіль досилача. Робиться це таким чином. І щось це мені нагадує. МП5, скажіть. Обожнюю цей рух і цей звук. Знявши зброю з запобіжника, ми можемо стріляти в режимі семі-авто. Тобто з кожним натисканням на спуск у нас буде відбуватись постріл. Якщо ж ми поставимо селектор в режим авто, отаким чином, зброя буде стріляти чергами.
Ну і, власне, під час такої короткої демонстрації ми майже весь магазин і відстріляли. Коли відстрілюється весь магазин до останньої кулі, зброя стає на затворну затримку. Зверніть увагу, що якщо ви не вистріляли всі кулі з магазину, але вирішили припинити стрільбу, вам потрібно відтягнути досилач назад, поставити крайнє заднє положення, дістати магазин. Ось зараз видно, що в магазині є кулі. І в цей момент дуже важливо розуміти, що ще одна куля знаходиться в стволі. Тобто режим автоматичного вогню та і напівавтоматичного він досилає автоматично кулю в ствол після кожного пострілу. Відповідно, для того, щоб зброя була розряджена, замало дістати магазин. Обов'язково потрібно зробити контрольний постріл в сторону мішені з чітким розумінням, що в стволі знаходиться куля. Тобто не просто кудись стрельнути, а зробити постріл в мішень. Бажано перед цим поставити зброю в режим семі-авто, щоб був один постріл, а не черга. Лише після цього зброя, з якої дістали магазин з кулями, може вважатися розрядженою і безпечною. Як ви вже зрозуміли, цей Optima BLITZ стріляє в режимі Full Auto навіть без магазину. Відповідно, якщо ви дістали магазин з кулями, зробили контрольний постріл, вистріливши останню кулю, яка знаходилась в стволі, в сторону мішені, і покладете цю зброю десь на стіл, не поставивши на запобіжник. Ну, хтось може взяти до рук, натиснути на спуск, дати чергу кудись в стіну, чергу просто з повітря. Але ефект несподіванки при цьому у людини, яка не знає, що це за зброя, може бути досить сильним. Тому варто цього уникати і завжди ставити зброю на запобіжник. Перший тестовий відстріл цієї Optima BLITZ ми проводили на стрільбищі «Купол». І я вам абсолютно чесно скажу, що це був найцікавіший відстріл пневми в моєму житті. Ну, жодна інша пневматична зброя і близько не здатна подарувати стільки емоцій, скільки нам тоді подарував цей Optima BLITZ. Ми його на швидкоруч пристріляли на 30 метрів з коліматорним прицілом в нуль і почали просто трощити ці глиняні тарілки для стендової стрільби. Це настільки азартна і весела річ, насправді, коли в тебе в руках пневматична гвинтівка, яка стріляє в напівавтоматичному режимі і стріляє насправді досить точно, тобто ти без проблем з рук вражаєш мішені на дистанціях до 50 метрів і можеш робити це чергою. Ну, це дійсно захопливо. І 3-літровий балон, який був з нами тоді, він досить швидко закінчився. Ми були вимушені докачувати цю гвинтівку насосом і настільки захопилися стрільбою, ми там ще ставили стандартні IPSC мішені і пробували друкувати, робити щось типу практичної стрільби, стріляти в русі з цієї гвинтівки. Але це настільки весело, насправді. Таке враження, що от в світі пневматичної зброї в тебе такий собі ПКМ, <laughs> такий собі пекач.
з яким ти можеш просто розносити довгими чергами мішень в дрантя. Це насправді дуже цікава річ. В цьому плані жодна інша пневматика не порівняється з цією. Загалом, ми, пристрілявши цей коліматор, настільки захопилися рознесенням різних мішеней на тому куполі, що я геть забув, ну, насправді не встиг <laughs> провести тестовий відстріл на купність цієї гвинтівки. А мені було цікаво, що вона може не тільки в плані фан-шутінгу, а й купність, яку вона може показати, тому що це, мені здається, в першу чергу цікавить будь-якого любителя пневматичної зброї. Що буде на папері. І тому я окремо від всіх поїхав потім на наш стрілецький тир на Вадима Гетьмана 27 і відстрілював цю гвинтівку на 30 і 50 метрів. Відразу скажу, що сошки, які розташовані настільки близько до спускової скоби, вони, мені здалося, що вони не є надто ефективними. І мова не йде не тільки про такі імпровізовані сошки, як оце руків'я від Fab Defense. Якщо поставити той самий Харріс, результат сильно не покращиться. Все-таки настільки близьке позиціонування сошок до руків'я, воно не про високоточну стрільбу. Тому краще відразу позиціонувати її на мішках, якщо перед вами стоїть задача стріляти з цієї штуки на купність. Тестовий відстріл на 30 метрів після пристрілки ми проводили кулями чеського виробництва. Це кулі JSB Heavy масою 0,67, Monster Redesign масою 0,87, Beast грам 0,5. І найкраща купність виявилась у найважчій кулі. Тобто бістом на 30 метрів нам вдавалося збирати найкращі групи. 0,87 Redesign, який там редискою називають, теж непогано стріляє насправді на 30 метрів. Але не сказати, що це якісь вау-групки в'язані, які от ти не очікуєш від цього турка. Насправді на 30 метрів, плюс-мінус так, з турецької PCP-хи, я особисто і очікував, що вона настріляє. Цікаве почалось, коли я почав стріляти на 50 метрів, відсунувши мішень на таку дистанцію і почавши стріляти бістом, я помітив, що купа розповзлась, і мені стало цікаво, як ця штука стріляє слагом. Спочатку я зарядив Handler Natterman слаг масою 13 грейн, він показав значно кращий результат, але потім я зарядив 20-грейновий слаг, а це на секундочку приблизно грам і 3 десятих, 1,3 грама з цієї штуки почали летіти в межах 3 сантиметрів на 50 метрів. Це з мішків. Найкраща група в той день була 15 міліметрів з урахуванням відриву, а без нього 4 влучання приблизно в 7 міліметрів. Уявіть собі. Як на мене, це дуже і дуже непогано, як для турецького напівавтомата з спусковим механізмом, який не сильно відрізняється від спускового механізму автомата Калашнікова, відверто кажучи. Далі ми почали відстрілювати її на автономність, задувши на 250 бар, так як рекомендує виробник, і стрілявши через хронограф. Відразу скажу, що це була досить виснажлива процедура, тому що, ну, все-таки настільки великий об'єм резервуара, він не може не впливати на автономність. І навіть звертаючи увагу на те, що це напівавтомат, який працює на стисненому повітрі, тобто частина повітря йде на перезарядку всієї системи, все рівно автономність цієї гвинтівки на досить високому рівні. Якщо говорити цифрами, то на перепаді з 250 до 100 бар, а це, власне, зелена зона манометру, нам вдалося зробити 144 постріли, це 6 повних магазинів з розкидом швидкостей від 315, здається, до 270. Як для прямоточної системи, а це прямоток, якщо я не казав раніше, це досить непогано. І насправді я навіть, коли вийшов на плато, почав відстрілювати постріл за пострілом в хронограф, він показував дуже подібну швидкість тривалий час. Мені здалося, що це, можливо, навіть редукторна система. Я почав придивлятися, що теоретично, може, десь тут є редуктор, тому що коли ти стріляєш весь магазин в хрон, і там різниця в 1, 2, може 3 метри за секунду, то це не сильно схоже на прямоток, погодьтесь. А тут за рахунок великого об'єму прямоток працює майже як редуктор, тобто досить велике виходить плато, і відповідно, тому, мабуть, такі і результати на мішені, коли стріляєш важкою кулею на 50 метрів. І це ж ми не відстріляли її всю, це лише зелена зона манометру. Насправді, якщо продовжувати стріляти і далі, так, швидкість буде падати, але водночас тим, ну, якщо це фаншутінг, якщо ми хочемо багато стріляти, я думаю, вона і 200 пострілів зробить з однієї задувки. Але це в режимі semi-auto. Якщо стріляти full auto, повітря закінчується значно швидше. От в режимі full auto це такий собі кулемет повітря-пожирач. Його потрібно буде постійно задувати. І, як я вже казав, насосом не варіант. Тестовий відстріл на автономність ми проводили кулею 0,67 грама, це JSB-шний Хевік. Також ми, задувши її, потім заново постріляли по свіжому тиску в резервуарі різними іншими кулями. Зараз я тут зображу вам, яка куля, яку швидкість дає, і відповідно порахували, скільки джоулів. І повертаючись до попереднього тестового відстрілу на купність, можна сказати, що в мене в руках PCP гвинтівка, яка запускає 1,3 грамові слаги з енергетикою 40 джоулів і купністю 1-2 кутові хвилини. Повторюсь, це не спортивна гвинтівка, але якщо підійти до неї правильно, знайти правильний підход, то вона буде стріляти саме так. Що сказати у висновку? Гвинтівка насправді вийшла дуже цікава, і я особисто хотів би мати таку у себе в сейфі. Якщо, звісно, придиратися до неї, можна знайти якісь недоліки, це, можливо, гучність пострілу, але, знову ж таки, якщо розглядати її саме для фаншутінгу, це такий собі недолік. Вартість 44 тисячі гривень за цей Optima Blitz. Багато це чи мало, знову ж таки, залишаю на ваш розсуд. Альтернативи на ринку насправді небагато цій гвинтівці, і враховуючи, наскільки вона ексклюзивна, можливо, це і небагато, порівнюючи з іншими зразками. Габарити і маса, а також розхід повітря. Ну, тут з якого боку подивитись. Насправді, враховуючи її характеристики, я б не сказав, що вона надто велика чи надто важка. Все це можна було зробити і важче. <laughs> Розхід повітря, ну, в режимі Повністю автоматичного вогню так, воно зжере вам все повітря, яке тільки є. В режимі semi-auto, стріляючи там на влучність або просто відстрілюючи якісь мішені, робити так званий плінкінг, стрілятиме вона дуже довго, як ви вже зрозуміли, з однієї задувки можна настрілятися досхочу. Тому це теж умовний мінус. Насправді, найважливіше питання до цієї зброї – це її позиціонування. От для чого вона? Для чого вам чи мені потрібен пневматичний PCP, оцей автохацан чи автооптіма? От для яких задач її можна радити? Я не перший рік займаюся пневматикою, і оце питання воно часто заганяє в глухий кут. Лізти з нею в спорт, мені здається, це марна справа. В такому бюджеті більше $1000 є значно цікавіші зразки з редуктором, з кращим стволом і взагалі адаптовані для стрільби на влучність. Для якогось self-defense, оборони житла я не стану це радити. Якби у нас було дозволене полювання з пневматикою, я, можливо, навіть посмілюсь припустити, що ця штука могла б бути ефективною в деяких видах полювання. Але ж у нас воно з пневматикою заборонено. Залишається, по суті, лише фаншутінг. Це стрільба з друзями на відкритих полігонах, отримання задоволення від процесу, це якісь емоції, які ти не отримаєш насправді від інших зразків зброї, тому що не так багато у нас для цивільних є пропозицій з такою енергетикою і в режимі full auto. Тобто, маючи таку Optima BLITZ, ти, по суті, можеш поставити собі сейф автоматичний зразок зброї з енергетикою 40 джоулів, який розносить просто вщент різні пневматичні мішені. Це насправді досить цікаво. Це такий собі антистрес, якщо можна вже, не знаю, за вуха притягувати якесь призначення для цієї зброї. Насправді його нема. Лише розважальна стрільба, лише фаншутінг. Тобто саме ті моменти, коли ми збираємось з друзями кудись їхати стріляти, беремо з собою зброю, багато мішеней, компанією збираємось для того, щоб постріляти, отримати задоволення, потренуватися. От для цього ця штука потрібна. Коли настрілявся з арки, настрілявся з помпи, з 308 шмальнув і не знаю, що тобі ще залишається? Задути автобліц, дати чергу кудись туди. Насправді у когось може скластись враження, що я великий любитель стрільби з пневматики. Відверто кажучи, стріляти з вогнепальної зброї мені подобається значно більше. Але оцей Optima BLITZ, от він в моєму розумінні це якийсь виняток. З нього реально отримаєш задоволення, так наче ти стріляєш з повноцінної зброї. Це той рідкісний зразок зброї, який може бути тобі корисним для відпрацювання темпової стрільби. Можна поставити коліматор, якусь ручку переносу вогню і розвалювати мішені, чисельні мішені на коротких середніх дистанціях, як для пневматичної зброї. Сюди можна поставити загонний приціл, кратність 1,4, 1,6 і так далі, стріляти на різні дистанції, так як купність дозволяє тобі сформувати якусь прикольну, цікаву групу на мішені, водночас тим в режимі full auto або semi-auto стріляти на коротких відстанях. Тобто ти можеш відпрацьовувати темпову стрільбу по чисельних мішенях на різних дистанціях. Це може бути 5-10 метрів, і водночас відразу 30, 50 і навіть більше. Хоча я не відстрілював, але оці параметри, які вона в собі несе, дозволяють мені припустити, що стрілятиме вона і далі, ніж на 50 метрів. І водночас тим ти можеш познімати всі ці коліматори, загонники, поставити великий об'ємний приціл для високоточної стрільби, покласти її на мішки і стріляти на влучність важкою кулею, досягати якихось цікавих результатів. Тобто ця штука закриває тобі, дуже багато ніж. Воно водночас І ти не знаєш, для чого вона. І водночас цим стріляти з неї можна абсолютно різноманітно. От вона не швидко тобі набридне. І варто відмітити, що за ці 10 днів, чи скільки вона у нас на огляді знаходиться на всіх тестах, вона не стравила повітря і вона не дала жодного клину. Хоча настріляли ми з неї декілька тисяч. Жодного клину. От вам і турецька Full Auto PCP. Якось так, народ. Нарешті виговорився. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, я відповів на всі питання, які у вас були стосовно цього зразка зброї. Ну і не забувайте підписка, лайк, поширення і комент. А в описі під відео, як завжди, буде промокод для придбання цієї <laughs> зенітки з більш приємною ціною. Все, народ, до зустрічі!